Нині мало кого можна помітити на вулицях нашого краю у головних уборах. А колись у Хусті капелюхи були звичайним елементом щоденного гардеробу. Їх носили з гордістю і вони підкреслювали або соціальний статус, або були невід'ємною частиною службового одягу. А загалом капелюхи почали виготовляти дуже давно. Перші зразки головних уборів із тулією та полями, прообрази капелюхів з'явилися ще у Стародавній Греції. Їх одягали, наприклад, для подорожей. Пізніше, у Середньовіччі та у шістнадцятому-сімнадцятому століттях у Європі вони були важливим елементом одягу. Головні убори прикрашали пір'ям та хутром, а їхнє виготовлення стало мистецтвом і важливою частиною моди. Тож коли в Хусті з'явилися перші майстерні капелюхів, як звали їхніх господарів, де знаходилися ці заклади? Про це ми сьогодні і поговоримо. Але перед тим поставте цьому відео вподобайку та підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю. Австро-угорські часи. За даними туристичних та історичних джерел, майстерні з виготовлення фетрових капелюхів у Хусті діяли ще з початку двадцятого сторіччя, офіційно приблизно з тисяча дев'ятсот п'ятого — тисяча дев'ятсот шостого років, коли Хуст ще входив до складу Австро-Угорщини. Зокрема, відоме прізвище Йонія Івана Ковача, який у Хусті виготовляв капелюхи з овечої шерсті. У тисяча дев'ятсот шостому році він мав офіційно оформлену фабрику у центральній частині міста, на тодішній вулиці Раковці. Вона була маленькою і в ній працювали тільки два сини майстра, крім нього самого. Загалом капелюшне ремесло до нас потрапило з Австрії та Німеччини. У давнину головні убори були модними як серед чоловіків, так і серед жінок. Були навіть спеціальні дитячі капелюшки, тож продукція Ковача була дуже затребуваною і хоч не дешевою, бо процес створення головного убору був складним, часозатратним та дороговартісним. Чехословацька доба. За часів Чехословаччини найбільш відомим капелюшником був Мартон Гофман. Він мав свій заклад на сучасному Майдані Незалежності в районі Драцу. Тоді це була площа Бенешова, і на мапі міста майстерня позначена біля тодішньої коруни збоку. Але була в місті вже капелюшна фабрика. Вона називалася на німецький мотив Сегал Гутфабрік. Належала вона Юліасу Сегалу, а розміщувалася на місці міської сцени. Тоді ця локація була частиною вулиці Масарика. У радянські часи весь архітектурний комплекс потрапив під знесення. Як виготовляли капелюхи у давнину? Головні убори виготовляли повністю вручну, а процес був тривалий, багатоступеневий і дуже ремісничий. У першій половині двадцятого сторіччя подібні технології були поширені по всій Центральній Європі, включаючи наш край. Усе починалося з відбору сировини. Найціннішим вважався фетр із кролячого або заячого пуху, але найбільш поширеним був кролячий, а от заячий був тонший і дорожчий.
Пух іноді додавали і вовну, бо саме пух, а не шерсть, давали щільний, водостійкий і довговічний фетр. Пух очищали від сміття, сушили, відчісували спеціальними гребінцями. Майстер мав досвід, щоб на дотик визначити якість сировини. Відтак формували заготовку конус. Пух рівномірно розкладали на сито або барабан і зволожували гарячою водою або парою. Він мав злипатися природно без клею. У результаті утворювалася фетрова заготовка майбутнього капелюха. Відтак починався найважчий етап валяння. Заготовку багаторазово змочували гарячою водою, катали, м'яли, били, нагрівали парою. Під час валяння заготовка зменшувалася у два-три рази, стаючи щільною. Від майстра залежало, буде фетр тонким і гнучким чи грубим. Аж після цього заготовку натягували на дерев'яну або металеву колодку форму. Формували тулю та поля, фіксували шнуром або затискачами. При цьому для різних фасонів були різні форми. Сушили головні убори на повітрі або в теплій кімнаті. Іноді їх обробляли парою для закріплення форми. Після такої процедури фетр тримав форму роками. Відтак починався фінальний етап. Він включав обрізку країв, шліфування поверхні пемзою, фарбування, зазвичай у ті часи у чорний, коричневий, сірий кольори. Далі пришивалися стрічки, прокладки, шкіряний потиличник, відбувалося тиснення клейма майстра або фабрики. Тут кожен капелюх був фактично брендовим виробом із іменем майстра. Ще дещо цікаве. У великих містах і на великих фабриках існували чіткі спеціалізації. Майстер по фетру, формувальник капелюхів, оздоблювач, фарбувальник виробів. Але в Хусті майстерні були невеликими і родинними, тож функції ділили між собою, і кожен мав уміти одночасно робити все. Майстри передавали секрети усно від батька до сина. Капелюшник вважався поважною професією, часто з власним клеймом. Загалом у ті часи головні убори були дорогими. Іноді коштували як тижнева або місячна зарплата, але капелюхи були настільки якісними, що під час дощу могли замінити парасолю, а від намокання не втрачали ні якість, ні форму. Сучасність. Сучасну фетрову фабрику відкрили у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році вже за комуняк. Її створили на основі вивезеного, точніше викраденого в Німеччині після Другої світової війни обладнання. Вона так само виготовляла хороші і якісні головні убори, проте вже автоматизовано і масово. Перше обладнання було пристосовано для роботи з натуральними волокнами кроля, зайця, бобра. А сама установа знаходилася на вулиці Духновича на місці фабрики «Прометей» навпроти Альми. У радянські часи фабрика була дуже потужною, і капелюхи з Хуста мали в гардеробі майже всі комуняцькі вожді. Хоча далеко не кожен хустянин міг собі дозволити купити хустський капелюх, бо у нас штучно запровадили дефіцит навіть на місцеві товари. У кінці шістдесятих фабрику серйозно реконструювали і оснастили більш потужними машинами. Під неї також збудували нові приміщення, де вона знаходиться і зараз, на вулиці Франка, майже при виїзді з міста. Був у підприємства і важкий час, і тотальне скорочення чисельності працівників, І застої у виробництві, але фабрику вдалося зберегти. Нині підприємство випускає більше ста п'ятдесяти моделей головних уборів, а за рік фабрика виготовляє півмільйона капелюхів, частина яких їде за кордон. Цікаво, що капелюшна справа у місті пережила дві війни, а зараз і третю, кілька політичних режимів, розпад С Р С Р, економічні кризи, але дотепер успішно працює. І не випадково. Дякую усім за перегляд. Якщо сподобалося відео, поставте вподобайку і підпишіться на канал, аби знати більше про минуле нашого краю.